Skoda Kodiaq. Щоправда, не знаю якого року. Знаю, що двісті сорок тисяч пробігу. Маємо ось такі диски, але офіціал написав замінити диски. І передні, і задні, там задні хороші. Колодки. Ну, колодки, колодок немає. Так, що я тут роблю? Знімаю двигун. Двигун два літра дизель. Вже майже його зняв. Знімаю по причині того, що е, замінити задній сальник колінвала, замінити передній сальник колінвала і замінити Г Р М. Чомусь я так собі подумав, що мені буде легше зняти двигуна, ніж, ніж отут гратися з коробкою. Це все робить. Тут, в принципі, щоб зняти коробку, практично це все потрібно зробити. А щоб зняти двигун, там залишається небагато. Коробка з цієї сторони має такий вигляд первозданної красоти. От так, скинув підрамник, отак зафіксував рейку. Все, буде щось цікаве буду показувати. Тут такого нічого немає. Просто все розбираємо так, як колись я знімав на бе вісім Passat, так само і тут. І тільки що замітив, ось злизаний болтик. Автомобіль обслуговувався тільки на офіціалі, більш ніде. А болтика злизали. Негідники. Мені потрібно зараз кардана відкрутити. Е, думаю, якщо я там його відкручу, то він мені дасть зняти двигуна, правда? Правда? А цю защитку потрібно зняти. Ну от і все, двигун на місці. Цією штукою пустив вниз. Він лежить. Кардан на місці, Віталік допомагає. Віталь, ще підніми. Мені ж треба козою забрати, не лінуйся. Ще разок. Оу! Це вже лишнє. Ну ладно. Кондьора не спускав, але, мабуть, буду спускати, побачу. Трохи заважає. Буде заважати при встановленні. Отак от. Все. Кардана тут відкрутив, тут послабив. І тут відкрутив, але тут можна було не відкручувати, він так і не зійшов у мене. Десь там він перержавів. Вистачає його на бік здвинути. І все, можна знімати. Такий двигунець. Цікавенький.
Такий двигунець і йому пиздець.
Чого? Та ні, все нормально з ним. Фільтр на коробку, ось де знаходиться. Хто буде шукати, він стоїть ось тут.
На ньому такий захисний екран. Як бачимо, він сухенький, масло в коробці ще не мінялося, двісті сорок тисяч. І відмовились міняти, щоб коробка не зловила глюка. Хоча я думаю, що вона не зловить глюка. Адже це не автомат, а Д С Г. Тут має бути все нормально. Ну, не захотіли, значить не захотіли. Зараз в першу чергу я <clears throat> ось тут розбираюсь, а потім буду знімати коробку. Так, необхідно скинути роздатку. Що це починати? З коробки чи з сальника? А? Тут сальник біжить. Мабуть, я зараз скину коробку, щоб двигун був легший, а потім буду з ним поратись. Так, щоб скинути коробку, необхідно скинути роздатку. Роздатку. Дивлюся в роздатці. Ось контрольний отвір, значить, у нас мастила в роздатці приблизно ось так має бути. Це значить те, що нам необхідно злити мастило з роздатки. І з коробки, мабуть, також, тому що якщо я дістану роздатку, з коробки може потекти масло. Тут масло має бути приблизно по, пол, на, по, по, по рівень на півосі. Зараз роздатки зіллємо. Потім будемо шукати, де з роздатки зливається масло. Я не бачу. А, ось його диви. Зливаю. А з коробки біжить дзеркальна водичка. Подивіться, яке масло чистеньке. двісті сорок тисяч. В книжці, в сервісній книжці нічого не вказано про заміну масла в коробці. Ні, якось так. Зараз трошки зіллємо, щоб можна було там від'єднати, щоб воно не текло. І закручуємо пробочку назад. І питаннячко. <clears throat> У нас роздатка тримається на її осі підтримку, два болти і два ось тут. І прикручується чотирма болтами до коробки. Один, два. Там он третій є. І четвертий знаходиться от там. Там ззаді. І я дивлюся, до нього дістатися ні звідси ніяк не можна. Чи, можливо, роздатка має зніматися разом з коробкою? Хто знає. Можливо, я це даремно роблю. Що ви скажете, хлопці? Може таке бути чи ні? Що воно знімається разом з коробкою? Ця роздатка.
Можливо, я масло даремно позливав. Але то нічого страшного. Зальємо назад. Даремно я зливав мастило з коробки і з роздатки. Так воно все знімається. Ну, скажу, що на автомобілі зняти її, це, мені здається, прикольно було б. Тут у нас сухенько. Тут у нас сухенько, все добре. Маховик в прекрасному стані. Мабуть, такий люфт є в нього, він донизу сплив трошки під своєю вагою. Але отак, я не знаю. Ну, за нього мови не було. Щоб міняти, не міняти, ми його залишаємо. Дістався до переднього сальника. Значить, бачимо запотівання ось тут. Мені здається, або біг сальник сам. Ну, це ми побачимо, коли знімемо. От тут открутимо. Поки ми думав, зараз мить, не будемо мить, побачимо по факту. Або біг сам корпус десь до блока, або по піддоні. Що ви скажете, куди бігло? Мені здається, біг корпус. Біжить корпус. Хоча зараз розбираємо і дивимося, де бігло. Що я можу сказати? Що сальник тільки почав потіти. Бігло десь ось тут по кругу. Сальник тільки почав потіти. А от задній сальник він не витримав, пустив. Задній сальник пустив. Будемо міняти. Також. На даному двигуні регламент заміни ременя ГРМ двісті тисяч. Цей ремінь проїхав приблизно сто двадцять тисяч. Він стоїть у нас по оригіналу. ВАК. І я б рекомендував би міняти тут його на сто тисячах. Вже ось такі видні на ремені тріщини. сто - сто двадцять тисяч і міняти. Більше не затягувати. Зняв сальничок. Значить що, бігло, мені здається. Ось тут тако тут. То. Так мені здається. Можливо, помиляюсь. Точно не тут. Тут було сухо, можливо, що десь бігло з цієї сторони. Сальник тільки почав бігти. Так, стан ремня на пробізі двісті сорок тисяч. Стан ремня, як на мене, задовільний, подивіться. Ще сто тисяч він легенько проходить. Легенько. До речі, щоб його замінити, потрібно знімати піддон. Так ви його не заміните, ось тут не протягнете.
А чому? Ні, ні, не потрібно знімати, так нічого не зробите. Все. Це залишаємо, не чіпаємо. Зачищаємо. Масло, мені здається, буде міняти тільки пізніше вже, хоча можна було б його і вже злити. Ну чомусь я цього не зробив. Ну, ніхто не казав, що будуть його міняти. Я думаю, що буде. Зачищаємо все акуратно, гарненько і ставимо новий сальничок. Так, все підготовив. Зачистив, обезжирив. Наніс герметика на поддон, в кутики. Значить, на сальник наніс поза резинку трішки герметику. Не знаю, можливо, хтось проти, не проти. Я зробив, щоб було все там добрі. І в кутики ось тут є. Тут також легенько намастив. Все встановлюю. В ідеалі, звичайно, потрібно встановити сальник, а потім ставити поддон. Ну, так теж можна, але потрібно акуратненько все робити. Ставлю сальничок. Тут можна без заправки, без нічого, він просто надівається сюди і вигинається назовні. Ось так все гарненько у нас повилазило. Чітко. Ну і тут трішки. Все, сальничок на місці. чотири години запускати двигун не можна. чотири години. Ну, я думаю, що встигну встановити за цей, за цей час. Жарт, звичайно. Так, збираємо ремінець. Ремінець на місці. Зробив я чотири оберта. Потрібно трішки ще підтягнути ролика. Е, фіксатори у нас на місці. Цей на місці. Єдине, що в мене ось тут, бачите, я зуба згубив. Як думаєте, страшно чи ні? Чи обов'язково фіксувати паливний насос в мітці? Багато хто напише з вас, що раз виробник завод зробив, значить потрібно. Ну, головне качати. І все. Для чого ця мітка? Хто знає, напишіть в коментарях. Все. Тут підтягуємо, затягуємо, затягуємо і можна збирати. Аж тільки згадав, що потрібно було показати, як ставити сальника. Зовсім забувся. Сальника, ось це кільце, має стояти ось так. Десь приблизно на цю мітку має стояти кільце. Чи на цю? Ні, здається, на цю. Да. Тут штрих-код і сюди кільце це ставиться. Отак. І з цієї сторони у вас має бути по мітці. У мене, бачите, трішки одійшло. Тут по мітці і там туди ставити. І це сюди. І буде люкс. Так, далі. Хто зрозумів, той зрозумів. На коробці маємо теплообмінник для охолодження масла в коробці. Вже не йдуть е, трубки у нас радіатор, а в нас є ось такий теплообмінник. Звертаємо увагу, на вході в теплообмінник маємо сіточку. Сіточку. Зараз спробую її дістати.
А цю сіточку. Опа, така вона зроблена не дуже якісно, але затримує якісь крупні частинки. Все, можна ставити коробку. Ну, коробка важкезна, дуже важкезна, зразу кажу. Двигун готовий, лежить на землі. Опускаю автомобіль, потім цепляємо козою і встановлюємо на місце. Як ви бачите, двигун уже на місці. Все зробив, встановив. Ви знаєте, мені дуже сподобалось працювати. Головне все робити в своїй послідовності, нічого не змінювати. І все стає чітко. Бистро, чітко і надійно. Головне в своїй послідовності. І в мене залишилась досить важлива робота. Це залити мастило в двигун, тому що я те злив. І коли після того, як залью масло, не забутися замінити пробку, закрутити нову. Це дуже важливо, тому що офіціал написав, що потрібно замінити кришку двигуна, бо тут масло. А тут масло по тій причині, тому що коли міняють мастило, тут не витирають. Там у нас збирається мастило старе, пісочок, і воно сочиться. Дуже часто так є. Перевіряв колись на своєму пасаті. У мене там також стояло, ну дивіться, скільки піску. У мене було там масло, я просто все витер чистенько, сухенько і все.
Ого.
Отже, але офіціал сказав замінити. Так що міняємо, ну перед тим там підготовимо все. Заливаємо мастило. Взагалі, як має це все бути? Пробка має бути на місці. Ось так. Зараз ми робимо отак от. Обезжиркою. Заливаємо, вимиваємо, накриваємо тряпочкою і повітрям видуваємо. Ось так приблизно має виглядати заливна пробка перед тим, як заливати мастило в двигун. Чистенька. Заливаємо, запускаємо. Так, і запускаємо двигунець. Двигун працює. Така прекрасна Skoda. Вона мені дуже сподобалась, скажу вам так. Все люкс тут гарно зроблено, культурно. У нас цифрова панель. Все. Пробіг, як бачимо, двісті сорок тисяч пробігу. Це мені подобається. Не раз. Капот відкритий, двері відкриті.